Друзі, всім привіт! З'явився в мене в коробці посторонній звук. І звук цей більше проявляється, коли машина ну, після морозів і практично кожного разу на холодну, коли запускається. От вона триває десь хвилин 10, потім пропадає. Зараз спробую завести. Оце такі звуки з середини. Натискаю зчеплення, він пропадає. Відпускаю, і пішла м'ясорубка. Зараз на двору.